Зіткнувся з однією цікавинкою на V H F апаратах Icom, коли регулювання вимкнення та рівня зміщення, який йде монтажним або через два діоди у цьому в одному корпусі, на іншій платі він повністю відсутній.
Деяких.
Ось. Причому, що цікаве, на драйвері R F шоколадці R A тридцять H сорок сорок сім це ніяк не впливає, тобто регулювання тут як такого немає. Тут йде сигнал шість вольт зживлення. Що цікаво, шоколадка це витримувала. Але коли ми ставимо, наприклад, ту ж двадцять один двадцять сім, там максимально три з половиною, від одного до трьох з половиною вольт вона працює. А більше може вийти з ладу. А тут це заводський монтаж. Тут йде шість вольт.